Вітаю вас, малята, любі хлопчики та дівчата. Діти, відгадайте на загадку. З них будуємо житло, щоб міцним воно було. Дитсадочок і будинок побудуємо. Так, вірно, з цеглинок. Погляньте но, сьогодні нам хтось у групу приніс цілий кошик цеглинок. Давайте їх розкладемо та розглянемо. Погляньте і скажіть, їх багато чи мало? Так, звісно, цеглинок дуже багато. А погляньте ну уважно, якої вони форми. Так, вони мають прямокутну форму. А ще у них є широка довга сторона, вузька довга сторона та коротка вузька сторона. Молодці! Діти, а давайте спробуємо розкласти наші цеглинки по парах. Синій до синього, жовтий до жовтого, червоний до червоного та зелений до зеленого. Молодці! Ви, мабуть, помітили, що усі цеглинки об'єднуються в пари. А це означає, що з цеглинок скільки? Так, однакова кількість. Малята, коли кількість предметів однакова, в математиці використовують поняття рівність та знак дорівнює, тобто знак рівності. Давайте поставимо знак рівності між наших цеглинок. Ось так. Молодці! Діти, а давайте з вами пригадаємо, що таке число. Так, число – це кількість предметів. А цифра? Так, цифра – це знак для позначення кількості. Молодці! Тож, давайте з вами пограємо в дуже цікаву гру. Погляньте уважно, що на столі лежить. Так, на столі лежать іграшки. А давайте з вами поглянемо на чайник. Скільки їх? Давайте порахуємо. Один. Тож, а якою цифрою ми можемо його позначити?
Так, вірно, цифрою один. А ось, наприклад, у нас є машинки. Давайте порахуємо, скільки в нас машинок. Один, два. У нас з вами дві машинки. Тож якою цифрою ми можемо позначити цю кількість машинок? Так, вірно, цифрою два. А давайте ще поглянемо. Ось, наприклад, у нас є лялька. Давайте порахуємо, скільки у нас ляльок. Один. Так, у нас одна лялька. Тож якою цифрою ми можемо позначити її? Так, вірно, цифрою один. Молодці! А ще у нас є ложки. Давайте поглянемо та порахуємо, скільки у нас ложок. Одна, дві. Так, у нас дві ложки. А якою цифрою ми можемо їх позначити? Так, цифрою два. Молодці, діти! Ви дуже гарно все відповідали та дуже гарно слухали. А мені вже наразі час. Тож, до побачення та до нових зустрічей на заняттях!